Воно є з тої сторони, можливо.
Ні, вона не У мене десь є зблизька.
Але пуховині.
Ну, суто теоретично.
Проходьте, кажу, туди.
Так, а я вам кажу за 17.
Ви не розумієте чи ні?
Ну, день наперед, де ви були? Це ви були на відео чи хто?
Коли?
17 липня.
Ну, ми 17 не конкретне відео дивилися, а багато десь був я, був десь ні.
Тобто 18-го точно були ви, а 17-го десь були, десь не були.
18 числа, коли розрахунок був, була так, я не заперечую, я
А те, що особа і 17 і 18 числа виходила з тієї ж квартири орендованої?
Прошу.
Те, що особа на відео і 17 і 18 числа виходила з тієї ж орендованої квартири, не свідчить про те, що це одна і та сама людина на відео? На вашу думку?
Все, що я вважав за потрібним, я коментував під час судового засідання.
Проходьте, кажу, в зал судового.
В сторону Львівського університету внутрішніх справ, де повернув ліворуч на вулицю Менцинського, яка прямує до ГУНП у Львівській області. Перебуваючи поряд з будинком, спілкується по мобільному телефону, після чого о 13:04:53, реальний час 14:04:53, заходить до під'їзду, камера, на якій зафіксований останній, знаходиться за адресою Вірменська, 35/1.
На відео чітко видно колір рожевого скло, наскільки досить точно.
По 14:26:01, коли проходив між рядами, взяв пляшку води об'ємом 5-6 літрів. Реальний час зникає з діапазону дії камери відеоспостереження. Далі повертається та фіксується вищевказаною камерою відеоспостереження у відеофайлах період часу з 17:20:30 по 17:20:48. Реальний час, коли здійснює рух справа наліво. Видно емблему на сумочці маленької.
Ми не впізнаємо людину по шортах, ми вважаємо, що це Зінченко через те, що на наступному кадрі його видно набагато краще. І по хронології так далі. От.